Всім привіт! Сьогодні випікаю лимонне печиво до чаю. В три яйця додаємо дрібку солі, двісті п'ятдесят грам цукру, ванільку і гарненько все збиваємо міксером. Додаємо цедру лимона і сто п'ятдесят грам олії, двадцять грам сока лимона. В шістсот грамів борошна додаємо десять грамів розпушувача, висипаємо і замішуємо тісто. Ось таке м'ягеньке тісто виходить. Тісто ділимо на шматочки. Розкатуємо і формуємо печиво. Ось таке воно виходить. Випікаємо двадцять хвилин сто вісімдесят градусів. В цукрову пудру додаємо лимонний сок і змішуємо. Мастимо готове печиво. Всім смачного!